Що ти робив? Лоза. Голуб. І прапор синій-жовтий.
Назару Олов'янчику двадцять чотири. Сьогодні він разом із мамою та сестрою вперше прийшов на майстерклас із декорування великодньої лози. Захід провели у Центрі для дітей та молоді з інвалідністю, що діє при Карітасі.
Так, я хочу, щоб він щось повчився тут, побачив більше, може, друзів собі знайде.
Розпочали майстерклас традиційно з молитви. Отець Роман Загородний каже, варто подякувати тим, хто сьогодні захищає країну від ворога і завдяки кому ми можемо проводити подібні заходи.
Оскільки весна вже календарно заступила свої повні права і практично вже, як я сказав, не за горами є світле свято Воскресіння нашого Господа, і тому ця сьогоднішня задекорована лоза, так можу навіть показати, власне, оті такі гарні котики, так, сьогодні дітки з нашого інклюзивного центру будуть разом з нами декорувати. І вже будуть мати таке своєрідне невеличке приготування до цього великого свята Воскресіння Господнього.
Це не перший майстерклас, який провели у Центрі дітей та молоді з інвалідністю. Як каже координаторка проєкту Мирослава Загородна, напередодні стрітення тут провели захід, де займалися декоруванням стрітенської свічки. Загалом у центрі є й інші активності та заняття.
Тут діти і молодь мають змогу займатися не тільки творчій майстерні, а й з логопедом, психологом, індивідуальні заняття, чого вони найбільше потребують. Це діти з мовленевим порушенням, інтелектуальні, ментальні. Тут вони собі заводять друзів і біжать сюди, як батьки говорять, з охотою. Бо тільки говорять, йдемо в центр, йдемо.
Кожна дитина є важливою. Так? І всі люди повинні цінувати одні одних, поважати права одні одних і визнавати їх. І ми в жодному випадку не можемо звертати увагу, як це, на превеликий жаль, прийнято в нашому суспільстві, що дитина чи молодь не така. Ми всі є одинаковими. І саме для цього діє наш простір, для того, щоб допомогти дітям адаптуватися в суспільстві, відстоювати свої права та інтереси, для того, щоб в жодному випадку на них не дивились як на не таких. В той період, коли діти займаються на майстерні, так, коли з ними працює логопед, ми будемо проводити для батьків і проводимо тренінги, які допоможуть їм налагодити комунікацію з власною дитиною.
Діє центр у будівлі колишнього монастиря при церкві Успіння Пресвятої Богородиці. Ознайомитись із подіями та майбутніми майстер-класами закладу можна на сайті Карітасу. Усі послуги та заходи відбуваються на безкоштовній основі.